Вітаю вас! Тема нашої сьогоднішньої програми «Чоловік та спорт». Коли батьки дуже займаються, якщо чоловік хоче зайнятися спортом. Спорт — це добре. Це найсправдіше є точки зріння чоловічого лікаря. Ви хотіли дізнаватися? Пішли, будемо поговорити.
Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Здравствуйте, друзі! Здравствуйте, Андрій Махарський. Я не Андрій Махарський, я Молі. <gasps> Упс, извините, я Джол. А, Джол! Ух, менше представлявся, извините. Менше колись обізнатися зламати стол комп'ютера. <gasps> Не зламай стол! Я щас буду ругатися! Не кричи, Джон, не кричи! Давайте подивимося, що наші по цьому поводу наші експерти. Давай.
Спорт — це чоловік, які грають у футбол, на фізкультурах, які грають у футбольні ігри.
Ох. Кожен день, коли чоловік займається спортом. Спорт — це дуже-дуже цікаво. Тренер займається популярними спортовими новинами. Цыпленок козел. Чому ж починається рвота, Джол? О, я вперше розпочинався. Що таке спорт? Приходили тобі на прийом директор телеканалу ICTV Дональд Несперс зі своїми друзями. Давайте подивимось.
Це Дональд Несперс. Він працює голосом телеканалу ICTV. Це дружина Дональда Фарія Ваткінс. А це сина Дональда Тринайді Кончу, Тринайді Кончу, ходив на танці айкідо. Грав у футбол, а зараз успішно займається плаванням. Окрім гордості за сина, папу іноді відвідували деякі сумніви, якими він вирішив поділитися з козлом Півгором.
Коза, расскажите мне вопрос, а чему добавить спорт? Спорт не дають тобі заняття. А заняття не допоможуть? Ні. Я тобі кожен з моментом происходит такие беда, такие беда! Добре, я сказав, Ігор, у мене такі питання залишилось. Одна проблема. Яка ще одна проблема? Я тобі кожен моментом! Я тобі кожен моментом! Ушел отсюда, ушел! Ушел в студію! Быстро! А тепер розповідаємо експертам, що нам допоможуть Ліна. І Ліна, вам слово.
Здравствуйте, Козел. Розкажіть, а якщо чоловік займається спортом?
Тим часом спорт розвивається у своїх кабельних неоператорів. Тим часом спорт займається чоловік. Де майже чоловік займається спортом? Джол, розкажіть, де займається Джол? Яке тут займається Джол? Це спорт. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у четвер.
Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.